Бажаю здоров'я, шановний президент України, головнокомандувач Збройних сил України, о, та пане Трамп, пане Американ... е... замісники його та американські народи. Е, знаєте, я подивився конференцію, я подивився, як наш президент питається вам, е, головнокомандувач, донести, що трапляється, що відбувається, але ви не зовсім розумієте, і ви не зможете цього зрозуміти. Во, ви не перебували, то приїдьте до нас в Україну, во, побудьте там хоча б десь десять суток, тільки так, щоб про це не знав ніхто. Во, ні які там на підараси, ось, ми називаємо так кацапів, росіян, тому що вони прийшли вбивати наших дітей, наших е, жінок, е, гвалтувати, вбивати наших цивільних і все інше. Ви зовсім не трошки не доганяєте, е, ви кажете, типа, не ваша ситуація, ось в тому, що е, неможливо, типа, що ви диктуєте нам умови, вам наш президент не диктує умови, вам наш президент пояснює, що якщо мене захоплять нас, захоплять піде інші країни. Польща, Чехія, хто там далі? Германія, Франція, Великобританія. Ось. А на даний час я вам поясню, наші е, сусіди-підараси, я не можу про них і по-іншому сказати, тому що я з першого дня повномасштабної, у мене, у мене троє було, а зараз четверо дітей. Я вам поясню. Технології, вони такі продвинулись, що якби ви були б не через океан, як він сказав, він правильно сказав, то, повірте, ви б настільки б заглибились, настільки б знищили американську армію, що ви просто собі навіть уявити не можете. Просто росіяни продовжують холодну, гарячу війну. Ось, пита-, хочуть щось більше надати, щоб бути краще, чим ніж Америка. І на нас вони це випробовують. Але ми завжди відкриваємо якісь нові досягнення, а наші вороги на нас вчаться і пере... наші досягнення беруть собі.
Ви щось, ну, трошки, мабуть, е, в що граєте? Ви продавець. І повірте, вам не буде що продати. Тому що у вас немає що продати. Не допомагаючи нам і не користуючись нашими послугами, ви скоро станете ніхто. Вже на даний час росіяни, підараси, на три роки випереджають вас. Ні одна війна, не Афганістан, не Ірак, не Косово. Я був в Косово, в Югославії. Я був в Германії, спілкувався з побратимами, які були в Іракі, в Косово, американцями. Вони казали, ми хочемо з вами поруч захищати, але нема можливість. Але хто хоче, той поруч з нами захищає нашу державу і розуміє. Ви просто продавець. Ви продавець життів. Я вірю в нашого президента. Дуже сильно. І багато хлопців, які вірили в нашого президента, вже на тому світі. Царство їм небесне. Третя світова? Повірте, якщо вони перестануть нам допомагати, вона буде. Тому що він бере зараз все те, що ми робимо, і вчиться на нас. І ви станете ніким, і він буде диктувати умови. А ви йдете зараз у нього на поводу. Ви зрадник. Ви зрадник своєї країни. Ви, Дональд Трамп. Ви не король. Ви шут. Ви зрадник своєї країни. Ви зараз працюєте на Російську Федерацію. Ви працюєте під її дудку. Ну, багато хлопців зрозуміють мене, ваших, з ким я досі, досі спілкуюсь з американцями. Ось, і ваша армія не підтримує вас. Слава Україні! Слава Сполученим Штатам України, Америки! Слава Франції, Англії, Польщі і іншим країнам, які нам допомагають. А ви? Ви? Ви просто працюєте на росіян. Ви просто хочете знищити свій народ.
Понести його в таке глибоке недоуміння, що не зможуть підняти. Слава Україні! Навіки слава! Слава героям!